Всім привіт! Чи пробували ви обрати собі смартфон в 2023 році? Раніше як було, дивишся на флагман, тобі здається, що це дуже дорого, йдеш до інших цінових сегментів, а там смачно, там вибір на будь-яку кишеню. Цього року я попитався зробити топ смартфонів для купівлі в Україні, та це було так складно. Раніше були вбивці флагманів, доступні ігрові смартфони, камерофони, а зараз? А зараз уже все. Шара скінчилася. Після ковіда і впродовж війни компанії затягнули пояси і всі сили кинули на підтримку флагманських смартфонів. А інші цінові сегменти, ну тут вибачте, що залишиться на складах, то й будемо використовувати. Тому сьогодні покупка флагманського пристрою більш ніж виправдана. До того ж, давайте будемо чесні один перед одним. Зараз всі купляють собі техніку, і флагманську, і не флагманську, у кредит. І це вже норма. І так, Galaxy S23, Galaxy S23 Plus та Galaxy S23 Ultra. Цього року всі три смартфони для ринку України максимально бажані. Звичайно, через новий процесор Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy. Ця спільна риса, яка поєднує всі три смартфони. Якщо ви мене запитаєте, що найголовніше в смартфони взагалі, я вам відповім: процесор. Хтось скаже екран, хтось скаже камера, а хтось ляпне, мовляв, оновлення програмного забезпечення. Звичайно, все це важливо, але без крутого процесора все це не працює. Від процесора залежить те, як швидко смартфон працюватиме через 2-3 роки. Від процесора залежить те, на що здатна камера смартфона. Від процесора залежить час автономної роботи та інше. І так, який обрати собі Galaxy S23 цього року? Давайте розбиратися. Galaxy S23 класичний коштує від 40 тисяч гривень. Це вже звично для нас 1000 доларів за флагманський смартфон. Це версія 8128. Galaxy S23 Plus коштує 48 тисяч гривень. Це версія 8256. Та Galaxy S23 Ultra коштує 58 тисяч гривень. Це версія 12256. Різниця між трьома моделями від 8 до 10 тисяч гривень. Так який ж обрати взагалі? Починаємо з найдорожчого Galaxy S23 Ultra, та хто має купляти його? Якщо ви пристрасний мобільний фотограф або вам потрібна хороша камера для відеозйомки і монтажу відосів для свого блогу, вам може сподобатися S23 Ultra. Це найбільш універсальна камерна система з найбільшим екраном, щоб ви могли претендувати на максимальну ефективність від роботи цього пристрою. Я зараз не шуткую, я знайомий з людьми, які використовують ультрасмартфон для ведення свого блогу. Вони знімають відоси та монтують на Galaxy S23 Ultra прямо зараз в Європі та використовують застосунок під назвою CapCut. Для геймерів будь-який з цих моделей буде хорошим варіантом, але знову ж таки для геймінгу розмір екрану дуже важливий. Якщо ви вважаєте, що дорослі люди не грають в мобільні ігри, ви сильно помиляєтесь. Galaxy S23 Ultra для цього прекрасний вибір. У цій моделі найдовший термін роботи від акумулятора, щоб ви могли грати годинами. А ви знали, що нова серія Galaxy S23 Підтримує дуже круту функцію, яка зветься Pause USB Power Delivery. Під час гри та одночасного зарядження телефону пристрій може перегріватися через інтенсивність роботи графічного ядра. Завдяки функції Pause USB Power Delivery замість швидкої зарядки елемента батареї S23 перерозделяє вхідне живлення безпосередньо до центрального процесору, зменшуючи перегрів, покращуючи продуктивність і сповільнюючи розряд акумулятора. Ну і звісно, якщо ви давній фанат Galaxy Note серії та S Pen і вже прийшов час вам оновляти свій пристрій, то Galaxy S23 Ultra цього року – це найкраще рішення. А ще треба проявити увагу до того, що Galaxy серія на Snapdragon підтримує дві сім-карти. Це дуже круто. Раніше тільки Exynos серія підтримувала дві сім-карти. Якщо вам не потрібен об'єктив з 10-кратним оптичним зумом на S23 Ultra, але все ще потрібен досить великий дисплей, то S23 Plus буде вам до вподоби. Зрозуміло, що в S23 Plus немає інших переваг, які знайдете в Galaxy S23 Ultra. Він не має S Pen, менше опцій оперативної пам'яті та зберігання даних і має меншу батарею, але треба розуміти, що Galaxy S23 Plus – це ще й зовсім інший дизайн. Габарити та форма деяких частин корпусу смартфону теж відрізняються. Galaxy S23 Plus зовні сильніше змінився, ніж Galaxy S23 Ultra цього року. Чи сильно відрізняється час автономної роботи смартфону Galaxy S23 Ultra та Galaxy S23 Plus? Ця різниця в 300 мА на годину коштуватиме вам десь від 40 хвилин до 1 години активної роботи дисплея. Але ж пам'ятайте, що це дуже індивідуальний показник. Різницю роботи камер цих смартфонів я вам продемонструю наприкінці цього відео, бо у нас на черзі мій улюблений смартфон – це класичний Galaxy S23. Я дуже вас прошу звернути увагу саме до Galaxy S23 класичного. І ось чому. Знайти справжній Android-флагман у компактному корпусі смартфону – це завдання майже неможливе. Кожного року лише Samsung це робить та продовжує робити. Цього року нам надали можливість придбати флагманський невеликий смартфон з найпотужнішим процесором у світі, та ще й з найкращою камерою у такому форм-факторі. Так, у камери Galaxy S23 нема таких оптичних можливостей, як у Galaxy S23 Ultra, але потенційному покупцю такого смартфону вони взагалі не потрібні. Galaxy S23 – це практичний смартфон для повсякденного використання, який вільно відчувається в кармані ваших джинсів, легко керується однією рукою та взагалі більш підходить для активного життя. А зараз подивимось на різницю камер на практиці. Як бачите, великої різниці у якості фото нема, так, вони можуть трішечки відрізнятись, але ця різниця не така велика, як може здатися на перший погляд. Це все стосовно стандартних режимів зйомки.
Але якщо вам потрібні оптичні можливості смартфону для вашої творчості, тут без Ultra, звісно, не обійтись. Ще зверніть увагу на те, що всі три моделі Galaxy S23 підтримують захист IP68. У кожного смартфона є захист екрану від Corning Gorilla Glass Victus 2. А який саме Samsung обираєте ви, напишіть, будь ласка, у коментарях, тому що це дуже важливо. Цього року нам пощастило. Флагманські Samsung на процесорах Snapdragon. Ми чекали на це дуже багато років. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та залишайте свої коментарі. До побачення!